Добрий вечір. Хотіла сьогодні розповісти вам про результати нашої праці, нашої корекції, в якій була моя дитина на протязі двох років. Нікіта прийшов до пані Світлани у віці два роки. І на той час у нього не було ні вказівного жесту, ні імітації, жодного слова, жодного звуку відтворення якогось, була тільки вокалізація. І на теперішній час Нікіта говорить слова, він гарно імітує і дії, і слова, і, звісно, у нас з перших занять з'явився гарний вказівний жест, закріплений. І взагалі Нікіта набувся багато навичок, за що я неймовірно вдячна вам, пані Світлано. І дуже шкода, що ви поїхали з нашого міста. Але ми, ми продовжуємо з вами працювати в онлайн форматі. Тому неймовірно ще вдячна вам за те, що ви навчили нас, батьків, мене, за те, що як правильно поводити себе з дитиною, як навчати свою дитину і, і взагалі як, як з нею жити так, щоб її чомусь навчити. Неймовірно вам вдячна за це.